На Рівненщині продовжують розвивати іпотерапію. Минулого року іподром на Дубенщині викупила Мирогощанська громада у фонду держмайна та дала йому друге життя, створивши комунальний заклад «Вільні». Там днями запрацювала мобільна студія соціалізації, де люди з інклюзивністю через майстер-класи, анімалотерапію та інше дозвілля зможуть зняти психоемоційне напруження та активно провести час. Для цього розроблені спеціальні програми занять, працюють арт-терапевти, психологи, волонтери.
Ми плануємо заняття з арт-терапії, пізніше кінну прогулянку. Ну, в такому плані. Далі плануються розважальні ігри вже на подальших сесіях мобільної студії, перегляд психорозвантажувальних роликів, мультфільмів, фільмів. Анімалотерапія має корисний вплив на них. Кожна дитинка пізніше сповнена емоцій, хоче погладити коника. Хто має можливість, може вилізти вверх, поспілкуватися з конем, погодувати коня.
Та основний напрямок реабілітації – це все ж іпотерапія. Наразі комунальний заклад має сім власних коней та тридцять двоє релокованих, які вже близько року перебувають у Мирогощі, їх також залучатимуть до терапії. Керівниця закладу розповідає, що ще до початку роботи студії до них приходили займатися діти і вже є перші результати.
Дитинка приїжджала, вона не говорила взагалі. Після трьох разів дитина сказала перших три слова. Тобто, ну, ось така любов, дитина бачить коней, і вона починає, ну, саме поніки в її випадку, починають ручки двигатися, хоче обняти, хоче погодувати в такому плані. І також ще один хлопчик в нас був, який приїжджав, то він також, ну, не говорив, він трошки, ну, говорив, але так слабенько, а зараз розговорюється.
Та перш за все, окрім дітей та людей з інвалідністю, іпотерапія має стати частиною реабілітації військових та внутрішньо переміщених осіб. Для цього в подальшому планують на базі комунального закладу побудувати центр.
Ми бачимо велику перспективу в іпотерапії саме з тими людьми, які повернуться зі фронту. Поранені, які знаходяться в Клеванському госпіталі, в реабілітаційних центрах, щоб приїжджали сюди і під час спілкування з тваринами знаходили свій, свою душевну рівновагу і швидше відновлювалися. Важливо, щоб цей доступ був завжди в людей, і вони могли приїжджати, спілкуватися.
В області планують створити реабілітаційний центр, де метод іпотерапії буде основним, а сам центр доступний не тільки для жителів нашого регіону, а й усіх, хто цього потребує. А для цього необхідні інвестиції. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.